Батальйон Струнко!
Україну!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких,
Прилинь бурею вітрів кавказьких,
шумом карпатських ручаїв,
шумом карпатських ручаїв,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
тріумфом і гуком гармат революції,
тріумфом та гуком громад революції,
радісним гомоном софіївських дзвонів.
радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти, Пресвята, все життя моє! Бо ти, Пресвята, все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкітом кайданів! Задзвони мені брязкітом кайданів! Скрипом шибениць в понурі ранки!
Скрипом шибениць в понурі ранки.
Принеси мені зойки катованих! І на засланні! У люльках, тюрмах та на засланні! Віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом!
Честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисячі інших незнаних нами!
І тисячі інших незнаних нами!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчістю болі серці!
Спали вогнем життєтворчістю болість у серці моєму!
Собор!
Собор!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Січень!
Присутній!
Мадара!
Присутній!
Лисий!
Присутній!
Бережок!
Присутній!
Мороз!
Присутній!
Каз!
Присутній! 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 Присутній!
Розгон!
Присутній!
Паранча!
Присутній!
Ваза!
Присутній!
Ітач!
Присутній!
Білий!
Присутній!
Ангел!
Присутній!
Донбас!
Присутній!
Рам!
Присутній! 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 Присутній!
Є!
Присутній!
Чи!
Присутній!
Гай!
Присутній!
Алькатрас!
Присутній!